Вчора обіцяв, розкажу вам власне про порти і між ними різниця. Є декілька портів: це є Константа, це є Роттердам, це є Німеччина, це є Польща, це є Литва, Клайпеда. В чому між ними різниця? Перше, це раз знову ж таки питання вигрузки, тому що взяти, наприклад, Німеччину чи Роттердам чи Польщу, однозначно вигрузка коштує від 400 до 600 євро. А якщо це Клайпеда, коштує 260 євро, це суттєва різниця вигрузці, це дуже велика різниця. Наступне питання, знову ж таки, хотів розказати, це є питання транспортування і швидкість транспортування з Америки чи з Кореї, наприклад, в Євросоюз. Тобто кораблі набагато частіше впливають в Клайпеду, набагато більший трафік, знову ж таки, чим, наприклад, на трафік на Польщу і чим трафік, наприклад, на Констанцію. Звичайно, що Німеччина в тому плані виграє, тому що Роттердам виграє в тому плані. Чому? Тому що набагато швидше вони пливуть 3 тижні, але знову ж таки вигрузка дорожча і нема такого об'єму. Якщо на Євросоюз, однозначно Роттердам треба вести. Якщо на Україну, однозначно треба тільки через Клайпеду, тому що це набагато швидше, трафік, кораблі плавають набагато частіше, чим плавають на Польщу чи на Німеччину. Наступне питання, яке вигідне, це знову ж таки термін вивізки і швидкість вивізки з портів власне на Україну. Набагато більше автовозів, набагато більше евакуаторів, набагато легше вести однозначно через Клайпеду, чим через Німеччину, через Польщу, через їхні дороги, тому що це все-таки не дешево. І ще саме головне одне питання, це знову ж таки документи. Є salvage, є destructions, є, наприклад, no registrations. Якщо вони припливають в Польщу чи Німеччину, це однозначно 50 на 50 може бути їхнє затримання, конфіскація тих автомобілів. Якщо вони припливають в Клайпеду, вона то більш лояльніше ставиться до тих документів, до ваги автомобіля, до типу документів. І Литва в тому плані набагато зручніша, тому що вони ці машини відпускають і може їх легко завести на Україну. Але знову ж таки велике питання це є Україна. Не треба забувати про порт Чорноморськ. І сама краща і вигідніша доставка однозначно на Одесу. Тому треба не забувати про Україну. А скоро вона відкривається.